Джоан РОУЛІНГ Книга Перша Гаррі Поттер і Філософський камінь. Розділ 14 НОРБЕРТ норвезький хребтоспин. Одначе квірел, мабуть, виявився сміливішим, ніж вони гадали. Упродовж наступних кількох тижнів він усе більше бліднув і марнів, але остаточно, здається, ще не піддався. Проходячи коридором четвертого поверху, Гаррі, Рон і Герміона щоразу тулили вуха до дверей, перевіряючи, чи ще погаркує там флафі. Снейп, як завжди, постійно був у кепському настрої, і це явно свідчило, що камінь і далі в безпеці. Гаррі, проходячи повсквірила, щоразу підбадьорливо йому всміхався. А Рон почав дорікати тим учням, які глузували сквірилового загикування. Натомість Герміона думала не тільки про філософський камінь. Вона почала креслити графіки повторення матеріалу і позначати кольоровими олівцями свої записи. Гаррі з Роном були б не проти, якби вона не примушувала і їх робити те саме. Герміоно, та до екзаменів ще ціла вічність. Десять тижнів, заперечила Герміона. Це не так уже й багато. Це як...» Секунда в порівнянні з віком Ніколаса Фламеля. Але ж нам не по 600 років, нагадав їй Рон. До речі, навіщо тобі повторювати? Ти й так усе знаєш. Навіщо повторювати? Ти що, дурний? Не розумієш, що нам треба все добре скласти, щоб перейти до другого класу. Це дуже важливо. Мені ще місяць тому треба було сісти за книжки. Не знаю, що на мене найшло. На жаль, учителі думали, здається, так само, як і Герміона. Вони завалювали учнів такою кількістю домашніх завдань, що великодні канікули пройшли зовсім не так весело, як різдвяні. Важко було розслабитися, коли Герміона під боком зазубрювала 12 способів застосування драконячої крові або вправлялася з чарівною паличкою. Стогнучи й позіхаючи, Гаррі і Рон більшу частину свого вільного часу просинджували з нею в бібліотеці, намагаючись упоратися з усіма додатковими завданнями. Я це все ніколи не запам'ятаю, не витерпів одного разу Рон, кидаючи перо і тужливо виглядаючи з бібліотечного вікна. То був перший справді погожий день за кілька останніх місяців. Небо було ясно блакитне, і відчувалося, що літо вже не за горами. Гаррі, що шукав опис золототисячника в довіднику Сто магічних трав і грибів, підняв голову тільки тоді, коли почув Ронові слова. Хагріде. А що ти робиш у бібліотеці? Хагрід наблизився до них, ховаючи щось за спиною, і мав дуже недоречний вигляд у своїй шубі з кротячого хутра. Я си так просто дивлю, ухильно відповів Хагрід, тільки збільшивши їхню цікавість. А що ви тут робите? раптом підозріло глянув на них. Ви не шукаєте більше за тим фламелем, ні?» О, ми вже давно довідалися, хто він, недбало кинув рон. І навіть знаємо, що саме стереже той пес. Це філософський кат. Хагрід рвучко озирнувся, щоб пересвідчитися, чи ніхто не чув. Чого ти тут кричиш? Що з тобою діється? До речі, ми хотіли дещо запитати, озвався Гаррі. Що ще, крім флафі, допомагає стерегти камінь? Цсс. знову засичав Хагрід. Слухайте, зайдіть до мене пізніше. Я правда не обіцяю, що розкажу вам щось. Але ви тут не плещіть язиками, бо учням про це не вільно знати. Ще хтось подумає, що то я розповів. Тоді до зустрічі, сказав Гаррі. Хагрід пошкандибав далі. Що то він ховав за спиною? замислилася Герміона. Думаєш, це пов'язане з каменем? Піду подивлюся, в якому він був відділі, сказав Рон, якому вже не докучило навчання. Незабаром він повернувся з купою книжок і жбурнув їх на стіл. Дракони, прошепотів він. Хагрід переглядав книжки про драконів. Гляньте на це породи драконів у Великобританії і Ірландії, від яйця до пекла, посібник для драконоводів. Хагрід завжди хотів мати дракончика. Він казав мені про це, ще як ми вперше зустрілися, сказав Гаррі. Але ж це незаконно, сказав Рон. Розведення драконів заборонене Магівською конвенцією 1709 року. Це знає кожен. Дуже важко сховати від маглівських очей дракона в своєму садочку. До того ж, драконів годі приборкати, вони небезпечні, якби ви бачили, які в чарлі опіки від тих диких драконів в Румунії. Але ж в Англії дракони не водяться, припустив Гаррі. Ще як водяться, заперечив Рон. «Валійські, звичайні, зелені, і гебридські, чорні. Кажу тобі, Міністерство магії має доброму року з тим, як приховати їх від маглів. На тих маглів, котрі помітили драконів, наші мусять насилати спеціальні чари, щоб вони про них відразу забували. То що ж тоді задумав Хагрід? замислилася Герміона. Постукавши десь через годину у двері ключникової хатинки, вони здивовано побачили, що всі вікна щільно заслонено фіранками. Хагрід запитав хто там? А тоді впустив їх і миттю зачинив за ними двері. У хатині було душно, не дивлячись на такий теплий день, у каміні палахкотів вогонь. Хангрі приготував чаю і запропонував канапки з горностаїною, від яких діти відмовилися. Ту ви се хотіли щось запитати? Так, відповів Гаррі, бо не було сенсу щось вигадувати. Ми б хотіли знати, і, може, ти скажеш нам, що ще, окрім флафі, стереже філософський камінь? Ні, не скажу, спохмурнів Хагрід. По-перше, я й сам того не знаю. По-друге, ви й так уже забагато все довідали. Тож я би вам не сказав, навіть якби міг. Цей камінь тут не випадково. Його мало не вкрали з Грінготсу. Про це ви, мабуть, також уже знаєте. Я тільки не збагну, звідки ви довідалися про флафі. Ой, Хагріде, не прикидайся, ти ж знаєш. Прекрасно знаєш про все, що тут діється, мовила Герміона м'яким улесливим голосом. Хагрідова борода смикнулася, що свідчило про його усмішку. Нам тільки цікаво, хто забезпечує охорону? Оце й усе? вела далі Герміона. Цікаво, чи Дамблдор довіряє ще комусь, окрім тебе. Після останніх слів Хагрід випнув груди. Гаррі з Роном підморгнули Герміоні. Ну, гадаю, вам це не шкодить знати. Отож так, він запозичив у мене флафі, а тоді дехто з учителів виголосив спеціальні заклинання професорка Спрауд, професор Флитвік, професорка Макгонеґл, перераховував Хагрід, загинаючи пальці. Професор Квірел? Ну, звісно, і сам Дамблдор щось там заклинав. Почекайте, я ще когось забув. Ага. Професор Снейп. Снейп? «Ага, Ви ще про не довідали, ні? Так от Снейп допомагав стерегти камінь. Він не планує його красти. Гаррі знав, що рон з Герміоною думають те саме, що й він. Якщо і Снейп стереже камінь, то йому, певне, було неважко з'ясувати, з допомогою яких заклинань стережуть його інші вчителі. Він, мабуть, знав усе, окрім квірилового закляття. І того, як пройти повз Флафі. Тільки ти один знаєш, як пройти повз Флафі, правда, Хагріде? стурбовано поцікавився Гаррі. І ти нікому про це не казав, ні жодному вчителеві. Ніхто про це не знає, крім мене й Дамблдора, гордо відповів Хагрід. Хоч це добре, пробурмотів Гаррі до приятелів. Хагріде, а в тебе вікна не відчиняються, тут зваритися можна. «Ні, Гаррі, вибачай, заперечив Хагрід. Гаррі помітив, як він глянув на вогонь, і теж туди подивився. Хагріде? Що там? Але він уже й сам здогадався, що. В самому полум'ї, під чайником, лежало величезне чорне яйце. О! Oh", скривився Хагрід, нервово смикаючи себе за бороду. «Це... Де ти його дістав, Хагріде? поцікавився рон, присівши біля каміну, щоб краще розглядіти яйце. Воно ж коштує страшенні гроші. Виграв, відповів Хагрід. Учора ввечері. Я запішов до села перехилити черчину і зіграв там у карти з якимось чужинцем. Мені здається, що він був радий спекатися його. Чесно вам кажу. А що ти будеш робити, коли з яйця щось вилупиться? запитала Герміона. Ну, я це трохи почитав, відказав на те витягаючи з під подушки велику книжку. Взяв оце з бібліотеки розведення драконів для втіхи й вигоди. Трохи застаріле, звичайно, але тут є все. О. Покладіть яйце у вогонь. Бо бачите, драконячі матері дихають на яйця, а коли він вилупиться, годуйте його щопівгодини одним відром бренді, змішаного з кров'ю курчат. А тут гляньте. Як розпізнати різні яйця? У мене норвезький хребтоспин! Рідкісна порода, отак. Хагрід виглядав дуже задоволеним, а от Герміона, ні. Хагріде, ти живеш у дерев'яній хатинці, сказала вона. Та Хагрід не слухав. Весело мугикаючи, він роздмухував вогонь. Отже, тепер їм додалося клопоту. Треба було думати, що може статися з Хагрідом, коли хтось виявить, що він ховає у своїй халупі нелегального дракона. Я вже й забув, що таке спокійне життя, зітхав Рон, коли вони щовечора намагалися подолати цілу купу додаткових домашніх завдань. Герміона вже почала креслити графіки повторення матеріалу і для Гаррі з роном. Це їх страшенно бісило. Минув час. І одного разу на сніданку сова Гедвіга принесла Гаррі ще одну записку від Хаґріда. Там були тільки три слова. Він си вилуплює. Рон хотів утекти з гербалогії і відразу бігти до халупи. Герміона й чути про це не бажала. Герміоно. Коли ми ще зможемо побачити, як вилуплюється дракон? У нас уроки, нам перепаде. Але це ще дурниці в порівнянні з тим, що трапиться з Хагрідом, коли хтось довідається про його витівки. Помовч, зашипів Гаррі. Мелфой сидів зовсім близько і відразу затих, прислухаючись, що він устиг почути. Гаррі дуже не сподобався вираз його обличчя. Рон безупинно сперечався з Герміоною, поки вони йшли на гербалогію. І, зрештою, Герміона таки погодилася майнути до Хагріда під час ранкової перерви. Коли пролунав дзвоник, вони щодуху помчалися на узлісся. Хагрід зустрів їх, розпашілий і збуджений. Уже майже. і запросив у хатину. Яйце лежало на столі, мало на собі глибокі тріщини, всередині щось ворушилося, звідти долинало кумедне клацання. Вони присунули стільці до столу і дивилися, затамувавши подих. Раптом щось тріснуло, і яйце розкололося. На стіл бухнувся маленький дракончик. Він був не дуже гарний і, на думку Гаррі, скидався на зіжмакану чорну парасольку. Його кущаві крила були завеликі проти худющого чорного тіла. Він мав довжелезну носяру з широкими ніздрями. Обрубки ріжків і вибалушені жовтаві очі. Кху. Чхнув. З носа йому вилетіло кілька іскор. Хіба не красунчик, А?» – пробурмотів Хагрід. Простяг руку, щоб погладити дракончикові голову, а той хапнув його за пальці, виставивши гострі ікла. Гляньте, гляньте, він це впізнав свою мамцю. втішився Хагрід. Хагріде, запитала Герміона, а як швидко ростуть норвезькі хребтоспини?» Хагрід уже збирався відповісти, аж раптом побілів, мов полотно. Скочив на ноги і кинувся до вікна. Що сталося? Хтось це зазирав крізь щенку в фіранці. Якийсь хлопчина. Він утікає назад до школи. Гаррі підбіг до дверей і визирнув двір. Упізнав його навіть здалеку. Мелфой побачив дракончика. Якась подоба посмішки, що не сходила з Мелфоєвого обличчя впродовж наступного тижня, постійно тримала в напрузі Гаррі, Рона та Герміону. Майже кожної вільної хвилинки вони бігли до затемненої хатинки Хагріда. Просто відпусти його, переконував Хагріда Гаррі. Нехай буде на волі. Не можу, заперечував Хагрід. Він ще такий маленький, умре. Усі подивилися на дракончика. Лише за тиждень він став утричі довший, з його ніздрів виривався дим. Хагрід занедбав свої обов'язки ключника, бо через того дракона не мав коли навіть угору глянути. На підлозі були розкидані порожні пляшки з-під бренді й куряче пір'я. Я, Я си надумав назвати його Норберт, сказав Хагрід, розчулено поглядаючи на дракончика. Він це вже мене знає. А ну, гляньте. Нурберт. Нурберт. Де твоя мамця? Він, здається, чокнувся, пробурмотів рон на вухо Гаррі. Хагріде, сказав Гаррі вголос, мене два тижні і Норберт стане такий, як твоя хатина. Мелфой будь-якої миті може піти до Дамблдора. Хагрід стиснув губи. «Я... Я знаю, що не можу його тримати завжди. Але не можу се його викинути, не можу. Гаррі зненацька повернувся до Рона. Чарлі. крикнув він. Ти також чокнувся, розсердився Рон. Я Рон, пам'ятаєш? Ні, Чарлі, твій брат Чарлі в Румунії досліджує драконів. Можна відправити Норберта туди. Чарлі зможе піклуватися про нього, а тоді відпустить на волю. Геніально! вигукнув Рон. Як тобі така думка, Хагріде? Врешті-решт, Хагрід погодився, що вони можуть послати Чарлі сову з таким проханням. Повільно минув ще один тиждень. У середу ввечері Герміона і Гаррі ще довго сиділи разом у вітальні після того, як усі пішли спати. Годинник на стіні щойно пробамкав північ, коли це раптом відкрився отвір у портреті. Ще мить і ні звідки з'явився рон, стягнувши з себе плаща невидимку. Він повертався з Хагрідової халупи, допомагав годувати Норберта, що тепер пожирав цілі ящики дохлих щурів. Він мене вкусив, поскаржився рон, показуючи руку, обмотану закривавленою хустинкою. Я тепер цілий тиждень не зможу тримати пера. Кажу вам, цей дракон. Найжахливіша тварюка, а панькається з ним, як з маленьким пухнастим кроликом. Коли той мене вкусив, Хакрід ще мене й вилаяв, бо я його, бачите, налякав. А коли я вже йшов, він почав співати драконові Кулискову. Щось стукнуло в темну шибку. Це Гедвіга. вигукнув Гаррі і підбіг до вікна, щоб її впустити. Принесла відповідь від Чарлі. Усі троє притислися головами і почали читати. Дорогий Роне, як ти там? Дякую за листа. Я був би радий прийняти норвезького хребтоспина, але буде нелегко доставити його сюди. Найкраще, мабуть, передати його одним моїм друзям, які приїжджають відвідати мене наступного тижня. Проблема тільки в тому, що ніхто не повинен їх бачити з нелегальним драконом. Чи не могли б ви занести хрептоспина на найвищу вежу в суботу о півночі? Вони б тоді зустріли вас там і забрали його, поки ще темно. Прийшли мені відповідь якнайшвидше цілую, Чарлі. Діти перезирнулися. Ми маємо плаща-невидимку, сказав Гаррі. Навряд чи це буде надто складно. Мені здається, плащ досить великий, щоб заховати нас удвох разом з Норбертом. Рон та Герміона відразу схвалили такий план. І це свідчило, що минулий тиждень був і справді важким. За всяку ціну треба було позбутися Норберта і Мелфоя. Проте виникла перешкода. Наступного ранку покусана ронова рука розпухла так, що стала вдвічі товщою, ніж звичайно. Він не знав, чи безпечно йому звертатися до мадам Помфрі, а що, як вона розпізнає драконів укус. Але ближче до обіду стало ясно, що іншого виходу немає. Вкушене місце лиховісно позеленіло. Отже, здається, Норбертові ікла могли бути і отруйні. Після уроків Гаррі з Герміоною відразу побігли до лікарні, де побачили Рона в ліжку в жахливому стані. Справа не тільки в руці, прошепотів він, хоча я й маю таке відчуття, ніби вона зараз відпаде. Малфой сказав мадам Помфрі, що хоче позичити одну з моїх книжок, і то лише для того, щоб прийти і поглузувати з мене. Він погрожував. Що розповісти їй, хто насправді вкусив мене? Я їй казав, що вкусив собака, але вона, здається, не повірила. Не треба було мені чіпати його під час квітичу, бо він тепер хоче помститися. Гаррі Герміона спробувала його заспокоїти. Усе це скінчиться в суботу о півночі», – сказала Герміона, але ці слова нітрохи не втішили Рона. Навпаки, він підвівся на ліжку і вкрився рясним потом. У суботу опівночі. хрипко вигукнув він. Ой, ні, ой ні. Я згадав, лист від Чарлі лежав у тій книжці, яку взяв Мелфой. Тепер він знатиме, що ми хочемо позбутися Норберта. Гаррі з Герміоною не встигла нічого відповісти. Увійшла мадам Помфрі і примусила їх піти. Борон мав уже спати. Тепер занадто пізно щось міняти, сказав Гаррі Герміоні. Ми вже не маємо часу відправити Чарлі іншу сову, а це єдина нагода позбутися Норберта. Мусимо ризикувати. До того ж, ми маємо плаща невидимку, а Мелфой про це не знає. Коли вони прийшли до Хагріда, то побачили біля хатини вовкодава і кланя, що сидів з перев'язаним хвостом, а сам Хагрід замість дверей відчинив їм вікно. Не можу вас пустити, засапано мовив він. У Норберта важкий період. Я не можу з ним нічого вдіяти. Коли вони розповіли Хагрідові про лист від Чарлі, на його очах виступили сльози. Проте це могло статися й тому, що Норберт саме тієї миті вкусив Хагріда за ногу. Йой, ти шибенику малий. А Все файно, він просто схопив мій чобіт. Просто забавляється, він ще дитинка. Дитинка гупнула хвостом по стіні, від чого забряжчали шибки. Гаррі з Герміоною рушили назад до замку, хвилюючись, що діждатися суботи буде нелегко. Коли настав час прощатися з Норбертом, Гаррі й Герміона, може, і поспівчували б Хагрідові, якби не були такі стурбовані тим, що мали зробити. Була дуже темна, хмарна ніч, і вони прибули до Хагрідової халупи трохи запізно. Мусили перечекати, поки півс у вестибюлі досхочу награється тенісним м'ячиком, відбиваючи його від стіни, і звільнить їм дорогу. Хагрід уже спакував норберта у великий ящик з отворами. Він там має на дорогу повних щурів і трохи бренді, сказав приглушеним голосом Хагрід. Іще поклав там його іграшкового ведмедика, щоб йому не було самотньо. З ящика долинули дивні звуки. Які, на думку Гаррі, означали тільки те, що ведмедик уже без голови. Норбертику, бувай! Твоя мамуся ніколи тебе не забуде. Крізь сльози прощався Хагрід. Гаррі з Герміоною накрили ящик плащем невидимкою, а тоді й самі сховалися під ним. Як вони спромоглися дотягти того ящика до замку, вони й самі не розуміли. Наближалася північ. Гарі з Герміоною штовхали Норберта вгору мармуровими сходами в вестибюлі, а тоді ще далі темними коридорами. Ось іще одні сходи, тоді іще одні. Навіть заздалегідь вибраний шлях навпростець не надто полегшував справу. Ще трохи, важко дихаючи, сказав Гаррі, коли вони досягли коридору під найвищою вежею. Тут раптом щось промайнуло попереду. І вони мало не випустили ящика. Забувши, що їх і так не видно, сховалися в тінь і стежили за темними обрисами двох людей, які щепилися неподалік. Спалахнула лампа. Професорка Макгонаґл в картатому халаті й сітці для волосся тримала за вухо Мелфоя. Попався! крикнула вона. Знімаю зі слизерину двадцять очок. Блукати тут серед ночі. Як ти смієш? Ви не розумієте, пані професорко, сюди йде Гаррі Поттер, у нього дракон. Що за нісенітниці? Як ти смієш мені брехати? Чекай, Мелфою, я ще поговорю про тебе з професором Снейпом. Круті гвинтові сходи на верхівку вежі здалися після цього чи не найкоротшими в світі. Лише вибравшись на холодне нічне повітря, вони нарешті скинули плаща і були втішені, що знову можуть нормально дихати. Герміона аж затанцювала. «Мелфоя піймали! Ура! Я зараз заспіваю! Не треба, порадив її Гаррі. Вони чекали, глузуючи, з Мелфоя, а Норберт кидався туди-сюди у своєму ящику. Приблизно за десять хвилин з темряви зринули чотири мітли. Друзі Чарлі виявилися людьми веселими і завзятими. Вони показали Гаррі Герміоні підготовлені ремені, на яких можна було перенести Норберта. Всі разом надійно закріпили ящик, потисли одні одним руки, і чотири мітли з висячим поміж них великим ящиком знялися в небо. Нарешті Норберт зникав, зникав, зник. Вони бігли гвинтовими сходами донизу, і на серці у них було так само легко, як і в руках, що вже не тягли Норберта. Дракона немає мелфоя піймано. Хіба тепер щось могло зіпсувати їхню радість? Відповідь на це вони отримали біля підніжжя сходів. Коли вони вийшли в коридор, з пітьми зненацька вигулькнуло обличчя Філча. Так, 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 прошепів він. Здається, ми маємо неприємності. Гаррі з Герміоною забули на вежі плаща невидимку.